І так, це в мене Мальдіви вважаються.
Я бачу. Ні, та це я приколююсь так.
Ну, е, та, я все записую. В мене є чорний список гостей незадоволених.
Ще двадцять днів. Будь ласка, <laughs> тримайся. О, бровка вже купається. Я вчора знайшла три браслети на березі. Аня тапки збирає, я браслети. А водичка така прохолодна. Сві... Свіжа. Я кажу, свіжак водичка така.
Так, сьогодні, ну, грудень місяць.
Ну так, все. Шуба. Де є зимова речі?
Ну, я спробую. Калоріфи якісь, УФО. Е, ну, ми можемо бути тут, можемо ще перелізти, там ще один такий самий, там навіть глибше вода доходить.
Да, полізли.
Ну, давай. Тому що тут теж прикольно, я тут люблю. І тут от пісочок, коли море проходить, пісок затягує ті всі каміння і нормально.
Угу, угу. Угу. А де е, мадам?
Е, десь побігла по справах. В неї є купа своїх жіночих особистих справ.
Угу.
І вона вільна. Вона не зобов'язана е, розказувати, куди вона. О, бачиш, і сонце таке, що я вже чую, як в спину пече. Вже припікає.
Треба ховатись. Зараз будуть Мальдіви.
Та, блін, не буде тобі Мальдів.
Та буде, буде.
Все. Мальдіви – це Ван Кліф.
О, я люблю такі палки.